У Франківську налагодили виробництво польових обігрівачів. З їхньою допомогою можна зігрітись без електрики та навіть приготувати їжу. Такими приладами облаштовують і пункти обігрівання, які розгортають по місту.
Зараз йде порізка металу для прямокутних пічок. Робиться заготовка, зачищається вона, після того передається на складальну дільницю, зварюються деталі і виходить піч.
У цьому цеху Франківського локомотиворемонтного заводу кипить робота. Війна внесла свої корективи у виробництво та розширила асортимент продукції. Останні місяці тут почали виготовляти польові печі, так звані буржуйки.
Буржуйки великого і малого діаметру, об'єму. І на сьогодні от ми виготовляємо прилади обігріву, так я їх називаю, для комунальних підприємств, для пунктів обігріву в наших навчальних закладах.
А починали їх робити одного виду. За цей час методом спроб та помилок удосконалили прилади. На заводі розповідають, спершу їх виготовляли з одного виду металу. Та такий спосіб виявився непрактичний для вжитку та більш затратний. Тепер технологію видозмінили.
Ми використовуємо метал двох, верніше навіть і, і, і трьох типу, типу розмірів. Це верхня плита для нагріву їжі, це метал сталь три спокійна товщиною п'ять міліметрів, колосник з такого ж металу, боковини з метал товщиною три міліметри. Тому що ми почали робити їх зразу були усе з одного металу, але воно у нас у масі виходило до дев'яноста кілограмів.
Загалом зараз виготовляють два види таких нехитрих обігрівачів. Одні для війська, інші для потреб населення.
Ми зараз працюємо у двох напрямках. Значить, паралельно виготовляються циліндричні, це для, для воєнних, і так само прямокутні, це, це для шкіл, для того, щоб можна було розігріти при потребі їжу.
Власне, прямокутні вироби передають місцевим закладам освіти, де облаштували пункти обігрівання. Вони розраховані як для дітей, що там вчаться, так і для пересічних мешканців, яким ніде зігрітися чи підзарядити свої телефони.
Головне – буржуйка, від якої йде тепло, гаряча вода, дрова, пісок, освітлення, генератор на вулиці і куточок для дітей, що можна погратися іграшками, п'ятдесят місць.
Ось такий вигляд має теплий прихисток в одній з франківських шкіл. По місту таких планують облаштувати до сотні. Усі будуть оснащені генераторами та польовими печами.
Загально таких пунктів обігріву в Івано-Франківську буде облаштовано сто, і вони всі будуть функціонувати. Списки таких пунктів будуть розвішені як у засобах масової інформації, так само на будинках, де будуть мешканці ознайомлені з адресами пунктів обігріву, які знаходяться в їхніх районах.
Аби встигнути усі обладнати буржуйками, на заводі постійно працюють. За день зазвичай встигають зробити до десяти таких польових обігрівачів. Та їхня кількість залежить від того, скільки напередодні зуміють заготовити деталей.